Нещодавно відбулося урочисте нагородження переможців обласного конкурсу соціальної реклами «Тобі обирати», що був організований Центром молоді. Мета конкурсу – посприяти розвитку сфери соціальної творчості, морального і громадського виховання молоді.
Областной конкурс социальной рекламы проводится уже во второй год. И особенность его в том, что у нас есть две категории, по которым участники могут подавать свои работы. Это популяризация здорового образа жизни и популяризация волонтерской деятельности.
Усі учасники конкурсу соціальної реклами могли подавати свої роботи в чотирьох номінаціях: соціальна зовнішня реклама, друкована реклама, інтернет та відеореклама. Найкращі доробки обіцяють показати на місцевих сайтах та бігбордах, а також надрукувати у ЗМІ. Загалом було прийнято 109 конкурсних робіт із Запоріжжя, Енергодара, Гуляйполя, Дніпрорудного, Мелітополя та Бердянська.
Ми створювали відеоролик на тему донорства. Ми хотіли донести до людей ту думку, що здавати кров – це безпечно і потрібно, та й корисно для людства. У нас є невеликий колектив студентського профбюро. Ми зібралися та здумали стосовно ідеї, шукали, так би мовити, ресурси, щоб зняти відеоролик, та зняли його.
Організатори зазначають, цього року студентська та трудова молодь Запорізького краю надала вдвічі більше робіт на конкурс, ніж їх було минулого року. А це означає, що інтерес до заходу не згасає.